Біля Державного комітету лісового господарства, вимагаючи вислухати нашу позицію, позицію громадськості на найближчих колегіях комітету, а також Міністерства охорони навколишнього природного середовища, а також ми однозначно висловились про те, що змінити керівництво нашого управління, оскільки Петро Паламарюк, який очолює це управління, не відповідає зовсім цій посаді, і ми не змогли домовитись з цим начальником управління з жодного питання. Сьогодні ми віднесли свої вимоги, звернення. Маємо надію, що Державний комітет лісового господарства зверне на це беззаконня на узбережжі увагу, а також задумується, що державні програми, укази президента, доручення уряду слід виконувати.